Всім привіт, друзі! Маємо в наявності на огляді ось таке Peugeot три тисячі вісім. Це автомобіль дві тисячі тринадцятого року з оригінальним пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль йде на хорошій комплектації, це два і нуль дизель, повний привід, друзі, і гібрид. Дивіться, вже має адаптивну оптику. Абсолютно весь в рідній фарбі, малювалась тільки ось ця дверка і все. Це вже гібрид, ще раз вам повторюсь, ось такий гарний доглянутий салончик. Автомат, коробка. Парктроніки перед, зад. Ось можете бачити екранчик, що це гібрид. Вже йде проекція на лобове стекло. Середній розхід біля шести літрів, друзі, по місту. Ну, вже йде повний електропакет. Ось скільки взаді місця. Великий об'ємний багажник в даного автомобіля. Можете самі бачити, наскільки він гарно виглядає сучасно, друзі. Ось так відкривається. Ось так відкривається. І ось такий велетенський багажник всього авто. Знаходиться автомобіль в нас на княгині Ольги сто шість на нашому автомайданчику, друзі. Наш робочий номер телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Кого цікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Е, також дане авто в нас йде у лізинг або у кредит, друзі. Ну, він дуже сучасний, дуже гарно виглядає. І це повний привід. два і нуль дизель гібрид. Так що, друзі, ще раз повторюю, знаходиться він на княгині Ольги сто шість. Кому цікаво, приходьте, зробимо з вами тест-драйв, любий сервіс, любі перевірки. Чекаємо вас в нас у гості, маємо великий вибір автомобілів, як кросоверів, так і легкових авто. Приходьте.